Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо акумулятори Samsung INR 21700 50E. Замовляю їх на Олх. Виробник гарантує, що мінімальна ємність їх складає 4900 мАч. Це ми обов'язково перевіримо, але для початку розміри: 21 мм діаметр та 75 товщина. 21, 76, 21, 78, 21, 78, 21, 76. Вага 69, 69, 69, 69, 69. Заміряємо внутрішній опір акумулятора. 12,26, 12,54, 12,33, 12,39 та 12,49. Проводжу тест ємності за допомогою електронного навантаження силою струму 1 А, тобто 0,2 С. Підключаємося до мінусової клеми, підключаємося до плюсової клеми та запускаємо наше навантаження. Закінчився перший тест, він тривав 4 години 50 хвилин, було віддано 4835 мАч ємності з заявлених виробником 4900 мАч, що склало 98,67% від номіналу. Замірюємо внутрішній опір розрядженого акумулятора. 13,35 мОм. Проводимо другий тест ємності силою струму 5 А, тобто 1 С. У нас лічильник збитий до нуля, будемо розряджати до 2,5 вольт. Починаємо. 19,5 Вт знімається з акумулятора. Напруга просіла до 3,9 вольта, це нормально.
Закінчився тест ємності силою струму 5 А або 1С. Було віддано 4695 мАч ємності з заявлених виробником 4753 мАч. Тобто всього-навсього на 57-58 мА менше, ніж заявляє виробник нових акумуляторів, що свідчить про класний стан. Тестуємо акумулятор номер 3 силою струму 10 А, тобто 2С. Для контролю температури я під'єднав термопару до Aneng ST212 та будемо контролювати її. Запускаємо 10 А, 37 Вт споживає навантаження, 25 градусів температура на акумуляторі. Закінчився тест силою струму 10 А. І ми отримали 4677 мАч ємності, що є вражаючим результатом. Температура на акумуляторі не перевищувала 48 градусів, що, ну, чудовий результат. До висновків. Акумулятори мені сподобались, це, напевно, одна з найкращих пропозицій на ринку Олх. Вони повністю відповідають заявленим характеристикам. Ємність вражаюча 98,67% від номіналу нових акумуляторів. Це класний результат. Також вони без проблем віддають струм в 10 А, що також гарний показник. Також хочу подякувати підписникам, які допомогли у придбанні тестера IR 1035+. І тепер тести ми будемо робити набагато інформативніші. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Посилання на продавця, в якого я купував акумулятори, буде в описі до відео.